Договора.
Панове поліцейські, чи буде сьогодні проти Ярового порушена кримінальна справа про рейдерський захват? Тому що це пан Яровий з Капійчуком організували цей рейдерський захват. Атовці використані в темну. Ви ж самі це бачите. Вони навіть не знають, що тут коликів немає.
Ну, молотять же ж, он то молотять.
Ну ні, то зараз, як я почав просити Леоніда, він дозволив, щоб техніка зайшла на поле. Але чи буде сьогодні порушена кримінальна справа?
Ну, я кримінальні справи не порушую, є слідчий.
Пане слідчий, скажіть, чи буде проти Ярового порушена кримінальна справа за рейдерський захват? І проти Капійчука? Тому що атошники сьогодні використані в темну паном Яровим і Капійчуком. Ви бачили тільки що, що документи відсутні, земля в натурі не вибита. Затримайте пана Ярового і заберіть зараз для встановлення особи, він без документів, без нічого. Затримайте пана Ярового. Пане поліцейський, затримайте пана Ярового за сьогоднішні події.
Я йду зараз розбиратися з ним по цьому питанню.
І порушуйте кримінальну справу проти пана Ярового. Тому що це вам цей раз вже з рук не зійде. Якщо не буде сьогодні до вечора пан Яровий арештований, буде позов у суд на бездіяльність поліції. І на вас особисто буде. Значить, я вас попереджаю офіційно на камеру. До вечора Яровий повинен бути заарештований і взятий під стражу, щоб далі не було рейдерських захватів. Також я прошу долучити до кримінальної справи мої заяви про перешкоджання журналістській діяльності, напад на журналіста пана Яровим. Це було під райвідділом Теплицької поліції. На відеокамерах там все є зафіксовано.
Це коли це було?
Було в цьому році, коли траса перекривалася. У мене свідки є тут теж на полі. Затримайте пана Ярового за ці всі безпорядки.
Так, 7 на 4.
І за проголошення Орлівської Народної Республіки затримайте. Це людина повинна вже сидіти в тюрмі.
Ну да. Вони заблокували ці комбайни, викликали поліцію, правильно?
Ну да.
Поліція приїхала, що зробила?
Я зараз поспілкуюся з слідчим,
Розблокувала комбайни, чим саме способствують незаконному збору урожаю на землях державної власності. Правильно?
Я вам поясню, я зараз поспілкуюся з слідчим і дам всі відповіді на запитання.
Зрозуміло.
5 хвилин, 6, я вам дам запитання.
Все, дякую.
За блокування, за все.
Пане Грачов, на якій підставі сьогодні був проведений рейдерський захват земель?
Дивіться, от рейдерський захват.
Ні, це не рейдерський.
Оце
Хвилинку, не беріть мене за руки. Я розумію, що у вас чорний пояс карате, що ви бити вмієте, я це знаю.
Оце є рейдерський захват.
Це не рейдерський, вони
це землі державної власності.
Ці землі в оренді, за них заплачені оренда.
Податки
А оце, що ви робите, оце, що ви робите з Яровим, це рейдерський захват.
О, рейдерський захват, і ви в тому числі.
Пане Грачов, ви є державний службовець.
Це поле чиє?
Це поле державної власності, землі резерву.
Ви є державний службовець, на якій підставі ви тут знаходитесь?
Почекайте, Анатолій, зараз
Які не знаходяться ні в оренді, ні в чому.
Ви є державний службовець, підпорядковані Коровію. Вас Коровій направив сюди.
Ніхто нікого не направляв.
Я задаю питання просто.
Документів ніяких, то не рейдерський
Всі задають запитання.
Службовець, хай скаже, що він тут знаходиться.
Да, що він тут?
Всі задають запитання.
Пане Грачов, ви людина Коровія, що ви тут робите?
Я знаходжусь тут, тому що тут Тут знаходяться атошники, а я відповідаю за їхню діяльність.
У вас є документи?
Підстави. Зрозуміло?
Так і скажіть, да. Так і скажіть, що ви кричите. Спокійно скажіть.
Ну, тут всі задають запитання, я не встигаю на всі відповідати.
Сваріться, почекайте, не сваріться.
От за моєю спиною атошників земля, яку хтось сьогодні скосив.
Наші Ще найдемо.
де атошникам, нашим сільським атошникам, де земля?
Кажу, ще знайдемо в Тригубенка. Є
Питайте голови сільської ради, чому ця земля до сьогоднішнього дня була віддана атошникам.
Ну, голови сільської ради.
А це ви в правовий спосіб дієте, пане Грачов?
А при чому тут голова сільської ради? Це землі поза межами села, а не землі сільської ради, якщо ви такий розумний.
Це зараз до землі державної власності, які знаходяться, коротше, зараз на аукціоні.
Лиш в одній Орлівці, на аукціоні.
Вони ніде ні в оренді, не оформлені. Я казав, щоб не збирали урожай.
Вони незаконно оброблюють. На даний час зараз відбувається їх збор урожаю. На якій підставі? Хто це робить, треба з'ясувати. Комбайнерів, на чиї комбайни працюють, на підставі яких договорів оренди, з ким. І далі з'ясувати. Хай збирають, питань нема. Але поліція має це зафіксувати. Да. Служба безпеки України є.
Є.
Який? Ото бік сорочки?
Ви приїдьте в нас, відійміть атовців.
Ми скрізь
Там відійшли землю.
Не дамо. Так само, як тут надали землю.
Там тобі все, блядь,
видно, що тобі по барабану. Я вже представився Службі безпеки України і поліції.
А де ви були восени, як сіяли її?
Я не агроном, я не знаю.
А що ви тут зараз? Служба безпеки.
Тому що тут знаходяться атошники, які препятствують рейдерському захопленню.
Бере. Які атошники?
А чим атошники відрізняються від цих людей, що тут працюють?
Чому вони приїхали, ці атошники?
А воно мама
Який рейдерський захват? Атошники роблять рейдер. Вони прийшли, заблокували техніку.
Мама двох атошників.
Ось, Оцей атошник, чого він приїхав?
А ви що, недоторканий? Мама двох атошників, які ще воюють.
України є недоторканий як людина.
Мама,
Отсюди недоторканий, щоб розігнати нахуй, та не було цього блядства.
Питайте, де їхня земля.
Що ви сказали?
Недоторканий.
Я? До вас?
Ні.
То я до вас геть робити говорити не хотіла.
Я ж вас запитав, я ж запитав.
Якби вас зустріла.
Я ж вас запитав.
Я вам сказала, що мама двох атошників.
Я вас нормально чую.
Питайте, де їхня земля. Де їхня земля?
Вони недоторкані, прийшли землю віджимати.
Ще раз питаю.
Вони мені зараз тут виб'ють.
Де їхня земля? Діти ще воюють.
Де земля їхня?
Він прийшов захищати атошників.
Бандюків, блядь, що поприїжджали. І ви сам такий самий, ви до мене ругаєтесь, диви які.
Культурний в кабінеті хай сидить, а не на поле.
Чорнороту лякати, себе чорнороту лякати.
Слухай, дорогой, а я там мордяку можемо, блядь,
Я й не хочу з вами говорити. Ви що, люди,
Трудяга приїхав сюди. Хазяїн, я хазяїн землі, документи покажи.
Паскуда ти така.
Він хазяїн землі. Теплик, там ти хазяїн, 90 років. 90 років був хазяїн.
Ви маєте в першу чергу з'ясувати їхні документи, хто вони такі зараз. Все, тобто давайте з цього почнемо. А вчора була написана заява по факту вже заходу на це поле, ви знаєте. По тому буде проведено розслідування, будуть взяті всі документи.
Кримінальне провадження.
Зараз це поле, це землі державної власності.
Поїхали в сільську раду брати, піднімати всі абсолютно.
Ну то давайте спочатку і з'ясуємо, хто це. Ну, де сільський голова? Де сільський голова?
Поїхала в сільську раду за документами.
Чекаємо і тут, що ж, до сільської ради 5
Голова є.
Ось ми бачимо, що на полі робиться. Пан Грачов, представник Валерія Коровія, сьогодні знаходиться тут і дає вказівки працівникам поліції, працівникам Служби безпеки України, що тут далі робити на цьому полі. Цікаво, які повноваження пан Грачов отримав від пана Коровія.
Нема чого вам сюди їхати, нема чого вам сюди їхати. Ми не дамо, ми дамо, бо в нас є діти, і ми дамо своїм дітям, наші батьки, і ми заробили цю землю.
І ми завтра не будемо мати дитині дати гектар землі чи сотку, щоб вона жила тут.
Чому ж вам її не дали раніше?
Дали, дали нам, через таких, як ви, не дали.
А де?
Через таких, як ви.
А це ви прийшли давати нам землю. А це ви приїхали давати нам землю.
А ми не
Ми хто? Ми жителі села.
До цієї землі щось маєте?
Ми жителі села, хто ви такий тут?
Ото не можна, ото ти не можна.
А ми жителі села, які працювали
Вже виводять
Свої паї, захищайте свої паї. Чого
А ми захищаємо.
Ми захищаємо
Це не ваша особиста земля.
А це
І не ваша, і не ваша, дорогой.
Це ваша земля особиста, чи чия це земля особиста?
І не ваша, дорогой. Хоч ви не доторкані, але не ваша ця земля.
Наші батьки тут прогнили на цій землі.
Пане Грачов, ця земля сьогодні вільна, на ній ні один колик не вибитий.
А він недоторканий.
Так ви вже кажете, що вона вільна вже?
Вона вільна, ця земля,
Як же вона може бути вільна? Вона атошникам була роздана.
вона не роздана, у вас ні одного ще державного акта нема.
Покажіть, що Хай покажіть документи, що плеще
Право власності не оформлене.
Поліції все покажуть.
потім.
Ну так я надіюся.
Поліція покаже, хай і тут покаже.
Я вчора перевіряв, значить, в інституті, земля ця ще тільки має бути в перспективі, ця земельна ділянка має бути роздана в перспективі. На сьогоднішній день ні один колик не вибитий.
Правильно, ви сумлінний журналіст?
Да.
А ну задайте собі питання, а що тут робить пшениця?
А цю пшеницю ці люди посіяли, оця громада села, оці люди посіяли.
Є складений
Тобто
Чому незаконно? На цю земельну ділянку була виготовлена технічна документація, заплачені гроші.
Дорогой.
Договор оренди є, заплачені податки.
Ви провірте, бо ви не знаєте, що ми податки платимо, ось до голословно каже цей. Чого ти не провірив, вже рік товчемося, чого ти не пішов, не провірив, чи платимо ми податки, чи не платимо?
Іменно за цю землю.
Чого ти не провірив, а тут ходиш, розказуєш, такий герой.
Ти прикрився, Володя, корочкою атошника і сьогодні твориш безпорядки в Теплицькому районі. Пора садити вже тебе.
Тут дивися.
Пора садити. І корочка тебе не спасе, понімаєш? Корочка атошника тебе не спасе вже на цей раз. Ти вже дограєшся.
Ми піднімемо геть, весь мир піднімемо.
Напади на журналістів, захвати в Теплицькому районі, погрози журналістам. За тобою тюрма, синок, уже плаче давно.
Хлопці, то поїхали в мер.
Пані, панове, скажіть, будь ласка, ви як представник Служби безпеки.
Без коментарів.
Ні, Яровий проголошував з трибуни Теплицької районної ради Орлівську Народну Республіку. Чому сьогодні Служба безпеки не займається ним?
Ще раз кажу, без коментарів.
Чому?
На даний час.
Ви працівник Служби безпеки України.
На даний час.
В Донецьку те саме творили. В Донецьку те саме творили.
На даний час без коментарів.
Шановний пане, ще раз вам кажу, офіційно вам кажу, представтесь, будь ласка.
Я представлятися буду вам в іншому місці.
Хорошо. А ця бездіяльність в Донецьку Служби безпеки довела до того, що сьогодні війна. Сьогодні те саме Яровий робить в Теплицькому районі. З трибуни сесії Теплицької районної ради оголошує Народну Республіку Орлівка. Ви жуєте соплі. Ви проводите це все спеціально робите, щоб в центрі...
Хто жує соплі?
Служба безпеки України жує соплі, це я буду повторювати де тільки зможу.
Ну,
тому що Яровий ще не притягнутий до кримінальної відповідальності за перевороти в Теплицькому районі.
Коли буде встановлено слідство, що він...
Чому ви не проводите як Служба безпеки ніяких дій?
Хто вам сказав, що ми не проводимо?
А що ви проводите? Сьогодні подивіться, що цей чоловічина з посвідченням, фальшивим посвідченням, значить, ветерана, точніше, інваліда війни.
Доказано, що фальшиве.
Чому ви не порушили? Я приходив до вас в СБУ, щоб порушили кримінальну справу.
Ви до мене приходили?
Я приходив на прохідну. Мені сказали, йдіть в поліцію, підробка документів це...
Стаття МВС.
Да, стаття МВС.
Є підслідність.
Чому сьогодні ця людина має фіктивне посвідчення інваліда? Він прийшов хворий в АТО. Притягніть за це військового комісара, притягніть врача, який підписав, що він здоровий. Але цю людину за сепаратизм.
Підробку документів розбирається Міліція.
МВС. Да, вони не розбираються. Погрози журналістам два рази від, значить, Ярового кримінальні справи закриті. І ви не бачите...
Хто порушив кримінальну справу?
Теплицький райвідділ поліції закрив її.
Питання.
Ще раз кажу, я до вас питання питаю, чому Яровий сьогодні не притягнутий за сепаратизм, за підбурювання, значить, атошників до непокори, оце все, значить, оце, що сьогодні робиться в селі Орлівка, оце робить Яровий. Чому він сьогодні не притягнутий до кримінальної відповідальності?
Ми зараз будемо розбиратися, і тоді я вам скажу.
Добре.
3 роки там, в аеропорту. І якщо Ні.
Ви були там?
Якщо ви
То яке ви маєте право мене питати, чи я там був?